Порушивши закони Господні, ми стали боржниками перед Богом. Закон Мойсея проти християнства. Він не дає свободи, він дає лише осудження. Ні, я не кличу вас грішити. Я кличу вас вмерти для гріха. Вмерти для гріха. Позбутися, зненавидіти гріх, зненавидіти і цей закон, який судить, судить і не дає тобі свободи. Бог знищив покарання законом. Так чи ні? Якщо Він дає і каже, що ми стоїмо перед Ним віруючими в Ісуса Христа, що Він і заповів, Йому віруйте. Якщо ми справді послідовники Христа, якщо ми йдемо за Ним конкретно, не звертаючи вправо і вліво, дивлячися на кожний його крок, ми вірні, ми друзі Христа. Ми приходимо в крові Христа до престолу благодаті. Там все приготовлено для кожного з нас. Я хочу, щоб ви чули це. Можливо, ці слова ще складні до вас. Але я думаю, що ви маєте зрозуміти, що не той закон дає Бог в новому заповіті. Він дає закон віри. Невже, знову ж, якщо ваша церква деномінаційна приймає, що закон треба виконувати, знать закон не розп'ятий на хресті. Ви воскресили закон. Ви його зняли з Христа. А Христос заради цього прийшов, щоб закон не судив нас. Це основа з основ наша, щоб ми зрозуміли, Він прийшов скасувати закон, скасувати наші борги, скасувати те, що я грішний був, гріхом жив, і дати нам праведність, щоб ми повірили Його Слову. Порушивши закони Господні, ми стали боржниками. Так, ми були боржниками. Та Він скасував весь борг наш, прибивши його цвяхами до хреста. Все зрозуміло? Алілуя. Мені подобається. А сатана в цьому ділі мастак. Він мертве взяв і заніс знову куди? В храми. І ці люди, які не знають про праведність, тому що весь час грішні, не знають про те, що звершив взагалі до кінця Господь, викупивши, що ми омиті кров'ю і можемо приходити до престолу благодаті, навіть згрішивши. Я не кажу грішити, але якщо ми маємо доступ через кров Христа. Бог не карає світ через кров Христа. Він заступається кров'ю своєю. Він пролив кров. І що? І чекає кожного з нас, кожного з вас. Тому що ми вже прийняли. Ми прийняли спасіння належним чином. Ми прийняли Христа належним чином, так, як Він заповів, так, як Він хотів. А що Він такого хотів? Сказати, що я грішний? Я кожного разу говорю. А чому кожного разу? Ти й собі не віриш, і Богу не віриш.